Всім привіт, дорогі друзі! СК Дніпро-1 стартує в лізі конференцій сезону 22-23. В груповому етапі вони зіграють перший матч домашній, умовно, звісно, проти АЗ Алкмару. І сьогодні ми розглянемо цього суперника, зробимо прогноз на цей матч, друзі. Тому прямо зараз свої прогнози напишіть в коментарях, чи вірите ви в команду Олександра Кучера, і напишіть свій прогноз по результату. Буде цікаво почитати. Перед початком також поставте лайк і підпишіться на канал, для того, щоб не пропускати інші відео і прямі трансляції на нашому каналі. Ну а зараз ми будемо розбирати суперника Дніпра 1. Розпочнемо, друзі, із Transfermarkt. Подивимось футболістів. Зараз, за даними цього сайту, коштує АЗ Алкмар 61 мільйон. Практично, якщо порівняти з СК Дніпро-1, то СК Дніпро-1 коштує 23,7. Ну, зараз ми до цієї команди, до нашої команди перейдемо. Ось найсильніший, найдорожчий футболіст цієї команди – це Яспер Карлсон, це Ван Гаузден, якого взяли в оренду із Інтера, Павлідіс, центральний нападник, також півзахисник, якого безкоштовно взяли. Базур, по-моєму, читається, не знаю, як буде правильно, 5 мільйонів, 6, 8, 14, тобто реально сильні футболісти. Далі всі, в принципі, більш-менш рівні. Є досвідчений Йорді Класі, я думаю, багато хто знає цього футболіста. Є Бруно Мартінс Інді, хто пам'ятає цього хлопця, який, ну, був дуже перспективним раніше. Ось давайте подивимося за його кар'єрою. Він грав вже за Порту, розпочинав він взагалі в Фейнорді, грав за Порту, потім був в англійській прем'єр-лізі в Сток-Сіті. Ну, коли Сток-Сіті вже десь впав на дно, да, там в чемпіоншипі бадається, чи де вони зараз, я не знаю. В будь-якому випадку він зараз повернувся вже в АЗ Алкмар. Далі вже дуже багато молодих футболістів, яких мало хто знає, але як ми знаємо, що в Нідерландах, там особливо в АЗ, Аякс, там Фейнорд, да, ПСВ, такі команди, там завжди ось такі молоді футболісти, вони стріляють кожен рік, і тут фіг його знає, хто із них і коли вистрілить. Тому, звісно, тут я нічого не буду говорити про цих гравців. Якщо говорити про трансферну політику, вони продали свого одного з лідерів захисту, да, Вендела, він перейшов в Аякс і зараз там грає. Ну а так, в принципі, в них немає зараз суперталановитих гравців, якщо так, ну, АЗ зараз, давайте так, не найкращі часи в нідерландському чемпіонаті переживає, тобто в них немає зараз там супер якихось лідерів цієї команди, але є дуже кваліфіковані футболісти. Ось бачимо, кого вони взяли недавно, да, ось нападника Отгара взяли із Сассуоло, ще деяких гравців, тобто, і, в принципі, укомплектувались. І середній вік цієї команди 22,6, друзі, це дуже молода команда. Тобто вона, скоріш за все, буде і нестабільна. І зараз ми до результатів також перейдемо. Давайте по Дніпро 1 подивимось. Ну, ми вже дивилися, але тим не менше, там Довбик в ціні виріс трішки, 6 мільйонів вже коштує. Домініка Бланко є, Яніс Амаш прийшов, ось 2 мільйони коштує, Піхальонок, Бузанелло, Тобто в Дніпра 1 теж є футболісти. Балолі приєднався, це дуже приємно для Дніпра 1. Я думаю, такий футболіст їм допоможе. Є ще Веслі Брага, але ми його ще не бачили в ділі, побачимо, як він це покаже. Тобто Дніпро-1 теж підготувався точечно до Ліги Європи, до Єврокубків, але і вік, середній вік команди 25,6, тобто наша команда, вона буде більш досвідчена. Але, звісно, не в плані Єврокубків. Мало хто грав із цього складу на рівні Ліги конференцій. А тепер ми переходимо до результатів, да, до останніх результатів команд. Якщо ви бачили на Трансфермаркт, тільки що я вам показував топ гравців АЗ Алкмар, то вони зараз практично всі на травмі. Як ми бачимо, і Карлсон, і Базур, і Ван Гаузден, і Павлідіс на даний момент є на травмі, та ще й Мартін Сінді, можливо. Але це під питання, можливо, із цих п'яти два зіграє. Не знаю, хто з них, скоріш за все, або Павлідіс, або Мартін Сінді будуть готові грати проти Дніпра 1. Це ми вже побачимо, це вже тут питання будуть до їхнього тренера. В будь-якому випадку мінімум 3 футболісти важливі для цієї команди не будуть грати проти Дніпра 1, і це плюс для нашої команди. Ну а тепер ближче до результатів. По Дніпру 1 ми бачили вже результати, в принципі, непогано. Ось останні два матчі обіграли і Динамо, обіграли і Верес, хороший старт і поки що не пропускає. АЗ Алкмар, друзі, вони розпочали свій сезон в кваліфікації ще в 07-му, тобто <laughs> реально, подивіться, вони грають уже з липня по факту свої матчі, і, як ми бачимо, дуже вдало. Да, один матч вони там програли, Данді Юнайтед, але потім вони їх обіграли з рахунком 7-0, тобто дали фору і потім знищили 7-0, і отак і йшли, і йшли, і йшли. Ось такі результати в них були там, да, обігрували. І в чемпіонаті, подивіться, яка весела команда. 2 пропустять, 3 заб'ють, там 4-0, 1-2, 1-0, нічия 1-1 ось була, і 3-0 обіграли Ємен. Тобто не сильні у них суперники, ну із реально таких серйозних суперників я навіть не знаю, кого тут взяти. Чесно кажучи, дуже важко виділити. Не грали вони ні з Аяксом, не грали вони навіть ні з Феєнордом, ні з ПСВ ще в чемпіонаті. Тому важко зараз оцінити насправді ось цей АЗ Алкмар. Але все-таки два останні матчі ми розглянемо, друзі. Два останні матчі АЗ Алкмара в чемпіонаті. Зараз ми дивимось матч, де АЗ зіграв нічию проти Неймегена, де вони ну просто знищили по моментам, 30 ударів завдали. Тобто це атакувальна команда 4-2-3-1, вперед, пас, побігли і ніякого захисту. Пофіг, головне атака. Я думаю, в Нідерландах так всі грають. І як ми бачимо, в принципі, ось якщо подивитись, давай, теплова карта. Ну, сидять на половині поля суперника, ось, ну, як ми бачимо, тут нічого такого немає. Давайте подивимось, стріляють вони з любих позицій, стріляють вони з дальньої дистанції, стріляють де завгодно, ну це матч чемпіонату Нідерландів, тут важко реально про щось серйозне говорити. І тут Неймегену, скоріше за все, навіть і пощастило більше забити, ніж АЗ, тому що в них тут, ну, по факту 4 удари, 1 гол, 2 удари в ствір, а АЗ там мучився і не могли все-таки забити м'яч. Тобто, ну, якщо сісти в захист, то проти АЗ можна, в принципі, і зіграти в нічию, тому що, знову ж таки, команда Команда недосвідчена, команда досить молода, і це матч, де вони зіграли 1-1. Ну, давайте далі. Давайте подивимось тепер гру. Саме останній матч, який вони зіграли, це було 4 вересня, друзі. Ось основний склад цієї команди. Як ми бачимо, тут немає ні Мартінса Індії, тут немає ні Карлсона, ні Ван Гауздена, ні Базура немає. Тобто реально вони травмовані зараз, і навіть якщо вони вийдуть, не факт, що вони будуть в формі, тобто ці лідери. Да? Вони поки що грають по факту без лідерів. Ось цей форвард, якого вони взяли з Сассуоло, він тут забив м'яч. Вайт, оцей теж непоганий футболіст у них на ЦАПі грає. Тобто доволі весела атакувальна команда. І вони МН обіграли з рахунком 0-3. Якщо подивитися по статистиці, МН теж, ну, грав більш-менш непогано, як мінімум створював моменти біля воріт АЗ Алкмара. І ми бачимо, що АЗ дає грати. Це Нідерланди, друзі. МН, ось умовний МН. На даний момент, ось подивіться, як вони, ну, реально займали частину поля і дуже частенько контролювали навіть гру на половині поля АЗ. Тобто АЗ це не команда, яка буде, ну, повністю брати ініціативу в свої ноги. Там, да? Це АЗ це команда, яка просто тебе переб'є, скоріш за все. По моментам, ну, це не говорить, що вона буде тебе суперпресингувати і не дасть тобі взагалі жодного шансу на атаку. АЗ дає грати. Це найголовніше, що потрібно зрозуміти. А в Дніпра-1 є футболісти, які можуть нав'язати реально свій якісний футбол. Є технічні футболісти. Є футболісти, ну, такі як Довбик, такі як той же Бланко ми бачили, да, Амаш тепер з'явився, цікавий персонаж, Балулі з класним ударом, є Піхальонок, у нас є теж виконавці. Ну і АЗ Алкмар зараз по цим матчам іде на третій сходинці, другу поділяє з Феєнордом, тобто вони зараз, ну, ось 10 голів, 3 пропущених, одна нічия, 4 перемоги. В принципі, Аякс там зараз на першому, зрозуміло, ПСВ 12, Твенте 12, тобто АЗ це, ну, перша п'ятірка, ми розуміємо, що чемпіонату Нідерландів навіть вище, зараз на третьому знаходиться, тобто серйозна команда. Вони грали, як ви бачите, проти Емену, який, ну, в принципі, хреново розпочав сезон, але навіть цей Емен, вони грали практично на рівних з АЗ, да, програли 0-3, але АЗ просто реалізував свої моменти, а ця команда ні. Ну, якщо говорити на даний момент, якщо не брати ось цих ось травмованих футболістів, да, які, скоріш за все, не зіграють з Дніпром 1, то лідерами цієї команди є Дані Де Вайт чи Віт, буде правильно, 24 роки йому, атакувальний півзахисник, дуже якісний, 3,5 мільйони він коштує. І ось цей нападник, якого вони взяли, Єнс Одгард, йому теж 23 роки, 99-го року народження. Ну, доволі якісний футболіст, якщо так взяти, і доволі високий, фактурний, типу як Довбик наш, напевно, 1,88 м його, тобто серйозний. Серйозний нападник, важкий, і нашим центральним захисникам буде непереливки, і дуже важко буде з ним боротися, звісно. Прикол в тому, що тут два Девіта, тут один Девіт Міс, а другий Дані. Так от Дані, ось цей Дані Девіт, він дуже, дуже небезпечний футболіст. Давайте подивимось, де він взагалі розпочинав, де він грав, 24 роки, 1,84 м, тобто теж такий фактурний, небезпечний гравець, який, ну, грає по центру на любій позиції, може зіграти. Ну, вихованець Аякса.
Що сказати, друзі, вихованці Аякса, вони завжди сильні, як ми бачимо, він відразу став одним із лідерів. Тобто, хто не підходить там десь Аяксу, да, десь не підходить до складу в ЛЧ, то йде в АЗ, в ПСВ, там в інші команди Нідерландів. Це, я думаю, зрозуміло. Ну і зараз він на піку своєї форми, як ми бачимо, коштує 3,5 мільйони. За свою кар'єру він так багато ще не коштував. Тому якщо підсумувати трішки те, що ми подивилися, друзі, в нас очікує, напевно, заруба двох атакувальних команд. Дніпро-1 теж команда, яка не сидить на місці, це теж команда, яка хоче володіти ініціативою і атакувати. АЗ Алкмар така ж сама, як і кожна нідерландська команда. Тому я думаю, що тут, ну, буде дійсно цікавий матч. Точно голи будуть, і тому зараз ми перейдемо до прогнозу. А перед цим давайте подивимось на те, хто буде головним арбітром на матч СК Дніпро АЗ будуть обслужать ізраїльтяни. Друзі, з Ізраїля буде головний арбітр Їгаль Фрід. Допомагатимуть йому Матій Якобов та Омер Барбіро. Четвертий арбітр Шалом Бен Аврам. Фаворит, звісно, АЗ Алкмар, тому що статусна команда, тому що команда кожен рік бере участь в Єврокубках. Звісно, СК Дніпро перша бере участь в такому турнірі Єврокубковому, тому на них коефіцієнт 6, незважаючи на те, що умовно домашній матч. Да, ми тут не в статусі фавориту, більше 2,5, 1,77. На те, що СК Дніпро заб'є 1,61, 1,12. Хоча, ну, чесно кажучи, да, АЗ це серйозна команда, але я думаю, що то, як Дніпро-1 набрав через чемпіонат форму, я думаю, що шанси у нас будуть тут доволі непогані, друзі. Тому давайте переходити до прогнозу. Коефіцієнти ми подивилися. Дніпро-1 не в статусі фаворита, АЗ Алкмар, попри те, що в них є втрати, в принципі, все одно залишається доволі конкурентною командою, сильною командою, яка бореться за серйозні місця в чемпіонаті Нідерландів і кожен рік бере участь в Єврокубках, то Ліга Європи чи то Ліга конференцій, то вже залежить від того, наскільки команда укомплектована гарно. Як ми бачимо, команда зараз укомплектована саме під Лігу конференцій. Тому, чесно кажучи, я ось подивився останній матч Дніпра 1, моментів маса. Да, це на фоні команд чемпіонату України, там Вереса і умовних таких команд, але тим не менш, Динамо ж Київ обіграв Дніпро-1. Як обіграв? Ми бачили. Три м'ячі забили, да, там вони, можливо, не феєрили проти київського Динамо сильно, але тим не менш 3-0. І, чесно кажучи, це дає привід для оптимізму. Я не кажу, що Дніпро-1 прямо зараз зможе обіграти АЗ Алкмар, який, ну, скоріш за все, буде все-таки сильнішим за наше Дніпро-1. Але для експресу, для того, щоб зробити, ну, реально об'єктивний прогноз, можна взяти гол Дніпра 1 за коефіцієнт 1,61. БК не дуже так вірить, що Дніпро-1 там сильно буде забивати, але тим не менш на гол десь в експрес можна закинути. Тому, друзі, пишіть свої прогнози. Якщо ви хочете зробити свій прогноз, чи у вас є кращий варіант, то переходьте за посиланням в описі, закріпленому коментарі Паріматч дає бонус до 2,5 тисячі гривень на перший депозит. Тому, звісно, залітайте і робіть свої прогнози на Лігу конференцій і інші Єврокубки. В будь-якому випадку, ось ситуація Дніпра 1 і Київського Динамо десь схожа в плані суперників. І там, і там ми не в статусі фаворита, і там, і там практично коефіцієнт 5-6, да?
І якщо порівняти ситуацію Динамо і Дніпра 1, чесно кажучи, більше оптимізму видно в СК Дніпро-1, тому що там є свіжа кров, там є куди рости, там є нова команда, там можна зіграти реально сильний колектив і грати на фоні АЗ Алкмар, я думаю, не гірше. Тому є оптимізм у мене на те, що Дніпро-1 може пободатися з цим АЗ. Звісно, перемогти буде, напевно, складно. За рахунок того, що АЗ він більш, ну, досвідчений колектив, попри те, що навіть там молодих футболістів багато, але ці молоді футболісти 18 років, 19 років, тобто вони вже грають в Єврокубках кожен рік. І ті футболісти, яким було вчора 19, їм сьогодні вже 20, вони вже мають за плечима більше, ніж наші ось умовний Довбик, припустимо, да? Більше вони мають за плечима в плані єврокубкового досвіду. Я не кажу про там матчі за збірну чи ще щось. Тому в плані цьому, звісно, нідерландські футболісти, вони, ну, більше в пріоритеті в Європі. Ну і трішки по заявці Дніпра-1 на Лігу конференцій, друзі, вибачайся, там Лігу Європи тільки що сказав, і в мене вже путаються ці турніри, якщо чесно, але тим не менш, заявили Макс Валефа, заявили Рибака, Юрчука, це голкіпери. Далі Адамюк, Бузанело, Амаш, Логінов, Сваток, Бабенко, Балулі, Бланко, Гуцуляк, Горбунов, Когут, Лучкевич, Назаренко, Піхальонок, Сарапій, Танчик, Довбик і Громов. В принципі, оцей склад, друзі, дуже непогано виглядає. І я думаю, в Дніпра-1 є непогана перспектива, якщо Олександр Кучер своїм тренерським штабом знайде правильний підхід до всіх іноземців, правильно їх інтегрують під гру СК Дніпра-1, і вони почнуть давати результати. В чемпіонаті України ми бачимо, що ця команда, ну, просто знищує суперників. Побачимо, як це буде в Єврокубках. Звісно, чемпіонат і Єврокубки – це зовсім інші два турніри, тому будемо вболівати за Дніпро-1, друзі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, робіть свої прогнози в паріматч, в кого є впевненість в цих своїх прогнозах. Ну і також заходьте на наші прямі трансляції, які проходять під час матчів Єврокубків наших команд. Бажаємо успіху Дніпро-1 і до нових зустрічей.